Які тату ти б зробив Олександру Усику?
Треба завалити е, бока. Якась готика, я її бачу там прям плотно.
Що-нибудь религиозное Иисуса на весь торс, купола церкви.
Мені подобається направлення його татуїровок. Шаблі порозкидав би, там, може, щось козацьке таке. На ребра додав би, щось проситься також.
Та й все.
Та й все, що, що йому ще додав.
На ньому прикольно виглядала якась полінезія, але якщо знати його як людину, то да, це б, напевно, щось більш християнське, таке аля проукраїнське з козаками і так далі.
Традіки, весь торс, руки, плечі, спину, з виходом на булки, на ноги, як якудзи ділали, з рубашечкою, але на нашу українську тематику, щоб там наші красні маки, якісь чорнобривці, да, от воно щось би йому круто було.
Чорнобривці, Ти бачив його татуювання?
Да.
Ну, як тобі?
Не моя чашка чаю.
Ну, йому пасує.
Не подобається.
А можна завалити трошки? Спасибо!
Класична Скандинавія. І рукав, і груди, і спину, і, коротше, все подряд.
До його татуювань там воно вписалось?
Я б переробила. Я і перекриття – це одне ціле.
Тому, якщо у вас є татуювання, яке ви хочете перекрити, можете...
Звертатись до мене. Силочка в описанні.
<laughs> Її там не буде.